Ух ти, подивіться, який красень. Але він вже не йде. Так, тут у нас ще один. Ну, цього візьмемо, звісно. Цього візьмемо. О, дивіться, який гарний. Ну це ще не все. Це ще не все. Тут у нас ось ще один зустрічає. Ось такий, бачите, який гарний. Так, і це ще не все. Це ще не все. Йдемо, йдемо. Ось дивіться. Ще один ось такий. І ще не все. І ще не все. Ще у нас, дивіться. Ще не все. Ось. Погляньте, який. Іде. Ще не все, друзі, погляньте. І ще нас такий цікавий. Так, що тут у нас? Тут ось у нас іще, бачите. Так, ще ж не все це, да? Ось іще, погляньте, стільки їх тут. І ще не все. Ще не все. Так, дивіться, яка тут трійця. О, бачите, білоножкові. Білоножкові. Так. Це йде зараз сюди, до цих. А, ще ось. Ще один. А там воно я бачу ще один. Ого. Оце. Ще й до лісу. Фу. Так. Ось ще.
Бачите, і це ще не все. Ще не все. Дивіться, який чекає нас тут. О! Ось такий. Ще в нас не все. Ще погляньте. Ой. Бачите. Так, зараз вам ще покажу. Десь тут я бачу ще бачу. Це в нас так. Ось. Ще такий у нас. Так, тут у нас ще. Ага. Ось іще. Оце да. Та що так, з самого ранку така грибалка, навіть ще і привітатися з глядачами не встиг. А вже, ну це ж так. Ще не все, і ще не все. Гляньте який. Тут уже, бачите, ніби трохи пройшов, обернувся назад. І ось такий. Да. Сходу вже пів кошика з одного місця. Ось ще в нас отакий. Вітаю всіх, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 5 серпня 2025 року. Я приїхав до лісу такого ранку сонячного, у нас вже сонце піднялося. Ну і я ще не приїхав до свого місця призначення, як би сказати, і ви вже результат бачили. Зараз я вам покажу. Ну, ось такий у нас результат підосичників, скільки я назбирав. Ось так. Ще не дійшов до свого місця призначення. Зараз я хочу, так як у нас зараз ще, ну, щойно ранок, щойно я ще й не доїхав. Хочу ці, що назбирав підосичники, ну, виложити там, положити біля машини своєї там. І піти вже, тому що, ну як, пів кошика я ще нікуди не ходив, ніде не був. І якщо я буду з ними ходити, то вони ж потовчуться, і що з них буде, там, наприклад, за якісь 2-3 години. А так я, ну, хоч зможу зберегти їхній такий первозданний вигляд, який вони є. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою, ходімо. Ось як я так би якби йду до свого місця призначення, по дорозі ось нам попадаються отакі, бачите, підосичник червоний, ще один.
Там неподалік я бачу, здається, білого гриба. Погляньте, да, це білий білячок. Ось такий. Ну, побачимо. О, ну це такий суповий на засушку. Те, що треба. Ну, хтось може мені написати, типа, ну ти ж вже ж назбирав півкошики, на що ти хочеш вилажувати, потім ще там, типа, ходити собирати. Діло в тому, що я ж приїхав не один до лісу, я правильно, я зараз його назбираю, люди ж будуть ходити, я ж не можу сказати їх там, все, у мене, бо я вже назбирав, поїхали додому. Ну, по-любому ж, ну, це ж буде по відношенню до людей, ж, ну, не то. Скажуть, ну, бо ти вже назбирав, та й то доведеться так робити. Ну, це нічого страшного. Просто тут, ну, вже куди мені їх збирати. Ну, грибочок такий нормальний піде теж. Нас знову зустрічає підосичник червоний. Ось. Сьогодні прямо якийсь ранок підосичників. Ще й до лісу не встиг приїхати і вже, дивіться, я вже ті підосичники виложив біля машини. Там, де ми зупинилися. Вже якби з пустим кошиком прийшов сюди, бо щоб не писали, що це вже якийсь наступний день. Ні, це 5 серпня, 25 рік, бо вже пишуть, що відео викладаю минулорічно. То ви ж уважно дивіться, про що я говорю. Чи мені в кожному кадрі показувати, діставати телефон, показувати рік, дату. Таке вже пишете. Дивіться, стільки їх тут, бачите, як. Ну, ось так. Бачите, в одному місці теж стільки зразу знайшли. Я думаю, вони тут ще десь є. Зараз подивимось. Ну, це такі, це вже жовтобурі. То у нас були червоні. Це жовтобурі. А ось у нас червоний. Такий, бачите, ось. В травичці. О, а тут у нас ось такий краснючок зустрічає край дороги. О.
Підберезничок. Ось такий у нас. О, такого можна взяти. Ось. Здається, у нас білячок отакий. Так. Такий. Суповий. Цей вже чекав, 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 чекав. І нарешті дочекався. О, ну, вже пів шапки його з'їли. Ну, головне, щоб він чистий був. Ну, нормальний такий, на жарьоху піде. Такий у нас підберезничок. Так, а тут у нас, мабуть, біленький, бо шапочка зверху над коцана трохи. Да, білий. Ну, це взагалі такий красень. Оп. Такий. Ось два дубки. Ну, тут не тільки два, тут ось іще такі дубки молоді, такі грибочки серед них ростуть. А поруч з ним ось такий, зразу й не помітив, та його якби не дуже й помітно серед цього листя. О. Ух ти, який гарний, гарний грибочок. Оп. Мабуть, щось на нього наступило, як був малесенький, і так він на бік виріс. Ну, не дивно, тут ось дорога йде, то може й. І знову у нас грибочок. Отак, край дороги виріс. Ось такий красень. А ось вже вкотре я біля цього дуба знімаю постійно, це вже, мабуть, четверте, коли не приходжу, нам цей дуб постійно щось дарує. То білий грибочок, то підосичник. І дивіться, я не помилився, вирішив і сьогодні прийти сюди. І ось такий у нас краснючок гарний. Ось, бачите.
Як тут завжди біля цього дубка. Чимось він нас порадує. Ну, ось так. Хочу показати вам. Ось бачите, як маскується білячок у нас. Опа. Ніби й не видно його. Ага. Ох і сидить він там. Ну, це теж такий суповий або посмажити. Ну, такий. Зараз перевіримо, якщо нормальний, то я його заберу по-любому. Він абсолютно чистий, нормальний грибок, тому він сьогодні піде до мене на пательню ввечері. Буде мені на вечерю. Ну, а ми йдемо далі. А ну, ви бачите чи ні? Думаю, бачите. Дивіться, який. Його вже там попід'їдало. Оп. Теж такий суповий. Ну, якщо він чистий, то він нормальний буде. Бачите, він такий. Зараз подивимось. Так, він чистий. Тому я його, звісно, забираю. Дома розберемось. Ось так. Ух ти, який у нас грибочок. Так. Десь тебе прилаштувати ось так все. І знову прямо на стежці. Ось стежка йде. Ну, прямо на стежці. А хто цього побачив? О. Такий теж гарний. Далік підосичник у нас. Ось такий жовтобурий. О, теж пойдет. Перейшов я вже на іншу локацію, в такий ось грабник. Хочу вам показати зелені сироїжки ось такі тут. Гляньте, які гарні. Ось.
Бачите, ой, одломав. Ну, я не нарочно зробив так. Випадково в мене вийшло. А ось, погляньте, які білячки тут. О, ось один. Дивіться, ой, а тут, правда, комарів більше, ніж там. Ось, погляньте, який. Так. Дивіться, вон ще один. Їх майже і не помітно. Бачите, як вони тут. Да, комарі. Ну, грибочки чисті. Так як вже під кінець літа вони вже майже всі йдуть чисті. Вже немає такої спеки. Так, здається, у нас, бачу, вон іще підберезничок стоїть. Ось, бачите. А ось по цій же ж канаві йду, де знайшли ці три грибочка. І ось іще один прямо такий напроти них виходить. Теж, бачите, який гарний. Зараз так хочу пройти, подивитися. Грибочок чистий, вже бачите. А в нас ще ж підосичники біля машини я залишив. Добре, що й залишив, бо вже б і не було куди, ну, ложити. Ще немає 9 навіть години ранку. У нас вже, бачите, який результат. Ну, якби я був сам приїхав, то я б вже, може, і поїхав би вже додому. Вже був би якраз повен кошик. А так як мені доведеться ще чекати людей, то я ж не сяду і не буду сидіти. Вже заразом походжу. Може, ще десь щось знайду. Так що, так. Ось дивіться, який красунчик. Оп. Гарний, гарний. Да. Цей теж, бачите, чистий, абсолютно чистий. О, ось так. Ну, а ось йде дорога і подивіться, прямо на дорозі. Ось такий краснючок виріс. Це вже геть для лінивих. Так, тут що у нас? Ага, тут у нас сироїжки йдуть. Червоні, да, теж, бачите, теж на дорозі, все на дорозі росте.
Покинув я те місце вже, йду якби назад, проходжу і зайшовши в такий березнячок і ось такого ще грибочка знайшли. Попався мені такий. О. Ну, зараз ще хочу подивитись в цьому березнячку, може деякого ще красноголовчика знайдемо. Та й будемо потихеньку йти до нашого місця призначення. Ось так. А я й не помилився на рахунок отаких підосичників. Оп. Ось такі. То взагалі така нога товста. О. Ось так. Ось. Це вже шапочка відломилася. Ну нічого страшного. Ось так. Хоча я не люблю, коли у них шапочки відпадають. Ось, помітив. Ось таких хащах. Ось. Теж. Оп. Ну, теж такі підуть на жарьоху на вечір. Пожариться. О. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас 5 серпня 2025 року. Я вже прийшов до свого місця призначення. Поклав уже в кошик ті підосичники, що на самому початку я збирав, так як я їх виложив у машині, щоб їх не носитися з ними. А так вони в мене чистенькі, гарні, лежали, дочекались мене, поки я назбираю ще грибів. Ну ось такий у нас результат получився, ще такий грибка, ще отакого я по дорозі йшов, знайшов тут недалеко. Ну що, як завжди, всім хочу побажати здоров'я, довголіття, щоб все у вас було добре. А саме головне, всім нам мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі!